А це виробничі майстерні. Саме тут хлопці оволодівають справжніми чоловічими професіями. Обробляючи безформний метал, вони одержують складні за формою деталі, вироби високої точності та чистоти обробки. Кваліфікований верстатник вміє працювати на різних типах металорізальних верстатів: токарних, фрезерних, шліфувальних. Верстатник – професія для сильних, витривалих, акуратних і вмілих. Професія слюсаря-ремонтника дуже поширена та необхідна для будь-яких видів і етапів виробництва, де техніка, механізми, прилади, агрегати. Та найомріянішою для хлопців залишається професія слюсаря з ремонту колісних та транспортних засобів, рихтувальника кузовів. Дві автолабораторії, кабінет автосправи, діючі стенди. Саме тут вчаться майбутні автолікарі розбирати, збирати, діагностувати, рихтувати, замінювати, обслуговувати.